8 вересня на 97-му році життя пішла у вічність її величність королева Великобританії та королівств Співдружності Єлизавета ІІ. З її смертю закінчилася ціла епоха. Яким видалося життя цієї видатної для всього світу людини? Королева Англії народилася в 1926 році у сім'ї старшої дочки принца Альберта, герцога Йоркського, і леді Єлизавети Боус-Лайон. Дівчинці традиційно дали потрійне ім'я Єлизавета Олександра Марія. У дитинстві майбутня королева називала себе Лілібет, і це прізвисько залишилося з нею на все життя. Спершу про сходження Єлизавети на престол годі було й мріяти, адже вона була третьою в черзі на корону після дядька і тата, і це очікування могло б затягтися на все життя. Долю принцеси змінила любов. Її дядько, король Едуард, відрікся від престолу, аби укласти шлюб з розлученою простолюдинкою. Відтак на троні опинився батько Єлизавети Георг VI, а вона стала прямою спадкоємицею британської корони. Майбутня королева не ходила в школу, сім'я запрошувала вчителів, а мати підбирала для дочки літературу. І першими дорослими книгами Єлизавети стали романи популярного британського гумориста Вудхауса. Батько ж вважав за свій обов'язок ділитися зі старшою дочкою, а отже з майбутньою королевою, власною думкою із приводу історії, політики та сучасного світоустрою. До слова, у 1930 році в Єлизавети народилася молодша сестра Маргарет, з якою вона мала чудові стосунки. І хоча та частенько вляпувалася у різні скандали та любила від душі веселитися, Єлизавета до витівок Маргарет ставилася прихильно і підтримувала не дуже щасливу в особистому житті принцесу до самої її смерті у 2002 році. Єлизавета відрізнялася небувалою тягою до знань і старанністю. Вона швидко опанувала кілька іноземних мов, зокрема французьку, а вже з 11 років була скаутом, а потім і морським рейнджером. А період дорослішання Єлизавети II припав на Другу світову війну. Коли Великобританія вступила у війну з нацистською Німеччиною, Лілібет з сестрою залишалися у Віндзорському замку, тоді як король Георг з дружиною перебували в Лондоні. Звідти монарх з парламентом керували обороною країни. Лондон регулярно і інтенсивно бомбили. У вересні 1940 року одна з бомб влучила прямо у двір Букінгемського палацу, і король з королевою дивом уникли смерті. 14-річна Єлизавета, за прикладом монарха батька, який зміцнював дух британців своїми радіозверненнями, вела з Віндзорського замку радіопередачі для юних англійців. Ближче до кінця війни юна принцеса, як це було прийнято при англійському дворі, і сама пішла на службу.
В одній з лондонських частин Єлизавета стала механіком. Вона навчилася водити і обслуговувати важкі армійські вантажівки. За свідченнями істориків, саме в роки війни Єлизавета по-справжньому зблизилася зі своїм батьком. Вона бачила, який тягар лежить на плечах короля, скільки сил і здоров'я він забирає, і розуміла, що настане день, коли їй самій доведеться робити ту ж роботу. Георг VI був для неї єдиним і найкращим вчителем. Свого майбутнього чоловіка Філіпа Маунтбаттена, грецького принца у вигнанні і старшого лейтенанта британського флоту, Єлизавета вперше побачила у 1934 році, коли їй було 8, а йому 13 років. Майбутня королева закохалася у Філіпа з першого погляду, адже він і справді був ще тим краснем. Щоправда, батько Єлизавети шлюб із зубожілим аристократом не схвалював. Однак дівчина завжди мала залізну волю. Мало того, що вона, судячи з чуток, сама зробила Філіпу пропозицію, так ще й переконала непохитного батька в необхідності цього шлюбу. У 1947 році Єлизавета і Філіп одружилися в лондонському Вестмінстерському аббатстві. Це весілля стало першим великим післявоєнним святом, і його з ентузіазмом сприйняло англійське суспільство. Принцесу обожнювали, і те, що вона вибрала собі не якогось знатного аристократа, а не багатого, але красивого бойового офіцера, лише зміцнило її популярність. Від шлюбу з Філіпом у неї було четверо дітей, старших з яких принц Чарльз став спадкоємцем англійського престолу. Єлизавета II побила рекорд перебування при владі королеви Вікторії, яка правила з 1837 по 1901 рік. Єлизавета II правила 70 років і 7 місяців і протягом всього життя старанно виконувала королівські обов'язки. Єлизавета була проголошена королевою Великобританії 6 лютого 1952 року, коли помер її тато Георг VI. Тоді вона перебувала з чоловіком в Кенії. Церемонія коронації Єлизавети II відбулася 2 червня 1953 року у Вестмінстерському аббатстві. Влада королеви швидше формальна, а не реальна. Вона не впливає на політику країни, хоча всі рішення в Англії ухвалюють від її імені. До обіду 8 вересня 2022 року лікарі повідомили, що здоров'я королеви Єлизавети II швидко погіршується, і помістили її під нагляд. Офіційний акаунт королівської сім'ї в Твіттері підтвердив, що королева перебуває під медичним наглядом у Балморалі після того, як лікарі висловили занепокоєння. Після цієї інформації Велику Британію охопила тривога. Національний мовник BBC One із 17 годин за київським часом змінив програму. Замість анонсованих передач вийшов спеціальний випуск новин. Усі розважальні шоу були скасовані. Надвечір, близько 20:30 за київським часом, 8 вересня 2022 року, прес-служба британської королівської родини повідомила про смерть монарха.